Друзі, я вас вітаю. У нас новий випуск, з нами Марія Тиха. Маш, вітаю, дуже рада бачити.
Привіт, навзаєм.
Така гарна ти сьогодні.
Навзаєм. Дякую.
Ну, сьогодні якось по-особливому.
Ти в жовто-блакитному.
Ага, тому що ми ж тепер знаємо, що російські телеканали нас дивляться, беруть фрагменти. І я розумію, що їх підкидає від поєднання кольорів синього та жовтого, тому сьогодні, щоб в них очі повилазили, бо точно будуть дивитися, відтепер я буду тільки у такому вигляді.
Кошмар. Жесть.
Друзі, хто не бачив, в телеграм-каналі «Езотеричні здибанки» я публікувала фрагмент та показувала, що там беруть російські телевізійні канали. Дивляться, тож хай дивляться, хай дивляться. Можливо, Маш, колись зробимо випуск російською мовою, щоб їм зрозуміліше було про майбутнє пропагандистів.
Так? Чого ні? Давай.
Але не сьогодні. Сьогодні маємо дуже багато запитань. Днями вийшла стаття в журналі Time. Чи замовна ця стаття?
Ну, дивись, щодо того, типу, що в перемогу вірить тільки Зеленський, це можна спокійно пояснити. Всі люди живі, всіх нервова система не витримує, да? І буває таке, що просто опускаються руки. Це нормально, кожен з нас задумувався 100% про те, що, блін, можливо, все. Ти задумувалась про те, що можливо?
Ні, ні.
Ось. Ніколи. Я знаю багато людей, ось 9 з 10 людей, хто мені пише, кожен з них задумувався про те, що можливо, ми програємо.
Ні на секунду.
Кожен з них. І я всіх заспокоюю, кажу, ні, це просто, ну, просто такий час зараз. Да? Тобто я не відчуваю того, що ми програємо. Мені пофіг на статті, мені пофіг взагалі на все, хто що каже, я цього не відчуваю. Якщо я не відчуваю, що ми програємо, значить так воно і буде, розумієш? Я зараз, ну, я скажу, ти знаєш, схильна прислухатися до відчуттів, навіть не до карт, до відчуттів до своїх. Мене вони дуже рідко підводять, саме відчуття. Карти то карти. Добре, чи замовна ця стаття? Зараз час такий.
Я просто про цю статтю детальніше не можу сказати, бо я ще не прочитала її в оригіналі, тому свою думку про це говорити не буду зараз.
Ага. Ага. Ну, я б не сказала, що вона замовна. Я б не сказала так. Тут туз пентаклів падає, але туз пентаклів, дивись, поряд з королевою пентаклів, да, і королем кубків. Це просто показує власників. Ну, тобто тут нема того, що купили щось там десь. Це просто організація, типу багата, да, яка роками вже публікує, яка роками вже працює і так далі. Замовного нічого тут я не бачу.
Кореспондент американського журналу Time Саймон Шустер. Чи отримав він саме таке завдання, щоб в такому ключі, з такими акцентами зробити цю статтю?
Ну, карта блазня, дев'ятка кубків падає. Ієрофант, шестірка. Ти знаєш, мені здається, да, блазень падає. Тобто дурень, блазень, шут, да, якщо можна так назвати його на російській мові, він падає. Тобто десь він все ж таки прибрехав. Тобто десь це було. Дев'ятка кубків, бачиш, тут падає. Тобто 100%. Ну, тобто це не все було правдою там. І я думаю, що, можливо, вони десь где-то приукрасили очень сильно, где-то преуменьшили, то есть как-то оно вот так вот. Карта самітника, карта відлюдника, да, отшельник, говорить про те, що, в принципі, цей журналіст, да, чи кореспондент, хто там брав в нього інтерв'ю, тобто він повністю, йому то завдання дали, але він повністю, то есть повністю действовал по собственной воле. Тобто йому там сказали одне, а він ще й перекрутив те, що йому сказали. Зрозуміло? Тобто він якось ще додав від себе там.
Чи вплине це якось негативно на рейтинг Зеленського у світі, на ставлення до Зеленського у світі, зокрема в Сполучених Штатах Америки?
Я думаю, що так. По відчуттях по моїх. Так, карта зірки, публічність, сімірка. Да. <clears throat> Вже зразу, да, вже можна. Трійка мечів, конфлікт, да, ось. Карта зірки, публічність, да, його. Це він. Ну, тобто його публічність і так далі. Сімірка кубків. Це карта ілюзій. Тобто кожен собі з цієї статті накрутить те, що він хоче.
От було питання серед глядачів, чи у такий спосіб намагаються якось злити Зеленського зі Сполучених Штатів Америки? Хоча, ну що злити? Він вірить в перемогу. Ну це прекрасно і це дуже правильно для очільника держави.
В принципі, дивись, якщо, да, пряма відповідь на твоє питання, десятка мечів, карта вежа, тут 100%. Злит, да, типу його. П'ятірка жезлів, конфлікти показує. Чого так? Да? Тобто такі ж були друзі вони всі там. Чого? Що сталося? Чого так? Таке відношення? Через що? Війна, карта смерті падає. Десятка жезлів. В чому заключається тяжість? П'ятірка пентаклів. А, ну все. Дивись, перша, коротше, причина, найперша причина, це саме п'ятірка пентаклів, карта смерті, їх вклади в війну. Тобто карта п'ятірка пентаклів, карта бідності, це всі вже знають. Дуже багато злили в війну, образно кажучи, да? Зброї, грошей і так далі. Що ще тут випливає? Тут чітко зараз показує, цей рицар жезлів, рицар мечів падає, двійка кубків, туз кубків, відносини, да, наші емоційні і так далі. Проблема в тому, що тут якось з цим всім пов'язаний контрнаступ. Тобто мені все одно здається, що вони нам диктували, ставили якісь умови.
Ми на ці умови не пішли, тобто ми повністю діяли, ну, по-своєму, да? Через це в нас загострились відносини. До речі, якщо так брати, то найбільший взагалі конфлікт, да, який був, він був саме через південь, туз кубків, Херсон і так далі. Напевне, да, я припускаю це, туз кубків у мене завжди Херсон, водосховище саме. Крим більше сонце, да, карта падає. Я просто вже орієнтуюся, коли, ну, мені ж карти показують так, щоб я зрозуміла. Десь там ці відносини загострилися. Можливо, тоді нам щось сказали зробити, чого ми не захотіли робити. Ось тоді. Того, що я вже дивилась це питання, і мені чітко завжди фігурує південь. Завжди. Якщо було б сонце, сказала б Крим, але тут чітко показує, туз кубків, це водосховище. Тобто щось там було після підриву ГЕСу цього, да? Щось там було, і десь там загострились відносини.
Відносини налагодяться?
Ну дивись, була така ситуація, мої, в принципі, всі знають люди, я це дивилася, неодноразово казала, можливо, в тебе також в інтерв'ю, буде ситуація в жовтні, коли нам припинять давати допомогу, пам'ятаєш? Це чітко було. Прямо в жовтні. Ось воно в жовтні сталося. Але потім по картах показувало, що це все налагодиться. Тобто все буде ок, це вирішиться. Давай подивимось знову. Питання з допомогою, воно вирішиться, нам будуть давати її ж, правильно? Будуть давати, розумієш, туз пентаклів, дев'ятка пентаклів. От все одно будуть давати. Королева пентаклів – це типу як комісія. Ну, це не жінка, а саме як комісію просто показує, можливо, да, тут. А можливо, жінка головна в комісії, яка там розпоряджається цим всім.
Можливо, це ця жінка, яка приїхала зараз з перевірками і в Києві. Пріцкер, наче так її прізвище, з Америки приїхала.
Дивись, тут просто показує, ну, рицарь пентаклів, ти спитала мене, да? І ось дивись, яке волосся. Ну, це типу...
Отака в неї зачіска, Маша.
А, да? Все, <laughs> тоді да.
А?
Тут просто воно, типу, знаєш, типу темно-русе якесь. О, ось воно. Це можливо, да, карта зірки, публічно це все робиться. Це все можна.
Ага.
І вона приїхала. Ось рицар жезлів, тут навіть промальовка, типу, вона ось приїхала, бачиш. Доволі таки справедлива сама по собі. Тобто карта справедливості падає зразу. Це дуже добре.
Цим розібралися, перспектива позитивна, дай Бог, щоб найшвидше це вирішилось. Про зрадників. Чи є зараз в близькому оточенні Володимира Зеленського зрадники?
Давай. Є, звісно. Звісно, є. У всіх є. Є. Диявол, дев'ятка мечів, карта місяця падає, є. Перший чоловік, король жезлів.
Ну, тут жінка промальовка, але це просто така колода в мене нова. Ось, бачиш, українізована колода. Тут такі сучасні промальовки, тут жінка, король жезлів, але це чоловіча карта. Людина вогняна, тобто жезли – це вогонь. Можливо, навіть гороскоп. Огонь. Огняний знак, я про це говорю. І якась жінка ще є, до речі.
Вони при високих посадах і поряд з ним, так?
Да. Да. Карта помірності падає, да. На постійній основі.
А Володимир Зеленський розуміє це? Чи будуть вони виявлені, покарані, посунуті від президента?
Я думаю, він це розуміє, все розуміє про всіх. Він не, ну, он не глупый чоловік. Розуміє, розуміє. Розуміє. Угу. Чи будуть вони покарані, тобто, чи буде якась ситуація, да, можливо, з посади знімуть, щось таке.
І це публічно чи таємно буде?
Давай так. Ось кого наступного знімуть з посади, з високої саме, да? Давай чоловіка. Зараз чоловік мене турбує. Ось кого знімуть. Ото і він і буде. Ось найближчий час. Давай даємо 3 тижні. Ну, 3-4. Давай так, листопад.
Давай до кінця року.
Ні-ні, листопад.
Ілі ти думаєш, прямо найближчим часом це буде?
Ну, хорошо, давай так. Какая-то громкая такая заявка, да, коли когось знімуть з поста, чоловіка саме, до кінця року. Добре. І жінка нехай також тоді буде, якщо до кінця року, да?
Угу.
Тобто це вони. Десятка кубків якраз ось випала сама по собі, його близьке оточення. Давай так, вони знімуть 100% їх. Чоловіка точно.
Це Єрмак? Це Єрмак, бо завжди про нього питають.
<laughs> Ти зразу так просто мені. Ти зразу мені так. Давай, добре.
Про це люди пишуть. А мене звинувачують, що Єрмак мені платить, тому я про нього не питаю.
Ти знаєш, мені здається.
Тому питаю, це Єрмак?
Да, мені також писали недавно, там, ну, відносно 2 місяці назад, коли я сказала, що, кажу, причепилися до того Єрмака, блін, там без нього вистачає. Написала, що все, я проплачена за партію, 100% мене. Просто люди немножко не понимают того, что как бы это все, понимаете, критиковать, там нравится, не нравится, это все ваше право, это никто как бы у вас его не отберет. Я понимаю, что тяжело, я понимаю, что коррупция, все это понимаю. Но настраивать друг против друга лбами сталкивать, друг другу глотки перегрызать во время войны, вот это такая глупость. Добре, це я. Давай, це Єрмак. Блін, по відчуттях ні. Якщо по відчуттях орієнтуватися, хтось інший там ще є, окрім Єрмака, ось що не беремо цього Єрмака, да, ми сюди. То Єрмак. Ну, по карткам двойка мечей падает. Нет.
Ну, ні. Все одно ні. Хтось інший.
І до кінця року ми маємо дізнатися, хто це, так?
Так. Да.
Угу.
Кого приберуть чоловіка?
Прямо перед ефіром побачила, що Рахункова палата підтвердила інформацію про розкрадання в Міністерстві оборони на продовольстві за каденції Олексія Резнікова. Майже 7,5 мільярдів гривень. Чи буде покарання?
Чи буде покарання? Страшний суд падає. Дивись. Туз пентаклів бачу, дев'ятка пентаклів є. А двійка мечів. Є якісь проблеми там для покарання? Які проблеми? Чого вони не можуть покарати його? Що там не так?
Багато, напевно, хто причетний.
Ось я так, ти, да. Трійка кубків випала. Це не тільки він. Там люди ще, да? І диявол. Тобто не тільки він один це робив. От чітко показую зразу в камеру. Там для того, щоб щось зробити, треба всіх знайти, все зібрати. Тут неможливо це, того що хтось вже, вибач, не буду матюкатися, поїхав, хтось там що ще. Тобто тут воно все розподілене поміж кимось, кимось. Тобто тут нема людини чітко однієї, хто буде нести відповідальність. Тут чітко показує декілька людей. Ось на цьому затик, ось двійка мечів ця.
Угу. Але розслідування йде, я так сподіваюся, що все ж таки покарання понесуть причетні до розкрадання.
Покарання буде, бо я думаю, що буде покарання, але мені здається все одно, що треба знайти всіх для повного пазлу, знаєш? А саме Резнікову буде покарання?
Угу.
Семірка мечів, вісьмірка пентаклів. Ну, буде. Все одно буде семірка мечів, але так, знаєш, можливо, якісь там, не знаю, йому дадуть. Как Коломойскому что-то типу такого. Или какой дома сидеть, как этому дали.
А, Павло.
Московскому. Да.
Так, Маш, питання до тебе. Чому Марія не вірить тому, що показують її ж карти? В ефірі з Мирославом на питання про Пу, карти тобі показали, що він помер, по відчуттях не помер. І глядач пише: не подумайте, це не сарказм, просто цікаво.
Ну, нормально, нормально, я відповім. Дивіться, чого так. Того, що смерть по картах я не дивлюся. Як некромант може дивитися смерть по картах? Смерть я відчуваю трішки по-іншому. У мене, якщо ось хтось помирає, чи, да, ну, наприклад, така ситуація має статися така, ти ж знаєш, да, як з Стремоусовим було і так далі. Я можу картами тільки підтвердити чи спростувати, але я схиляюся першочергово до відчуттів. Некромант не може орієнтуватися на карти в таких питаннях. Це дуже серйозне питання. Я можу подивитися допомогу, я можу подивитися, не знаю, там, чи любить там Вася Оксану, блін, я можу це подивитися, да? Але питання типу смерті, народження і так далі, я по картах не люблю дивитися, тільки по відчуттях. Розумієш? І все.
Твої відчуття, Путін ще живий?
Тобто, я думаю, що да.
А карти показують карту смерті. Бачиш, ну і що тепер? Ось коли Пригожин помирав, я чітко відчувала, що ось все, його типу нема. Всі там, та він живий. Ні. От по відчуттям ні. Мені все одно, скільки там екстрасенсів сказали, що да, я кажу ні. А Путін, навпаки, бачиш все, всі кажуть, що він помер, я кажу, що ні.
Угу.
Я, розумієш, поки я не побачу видіння про нього, ти знаєш, я завжди схилялася до того, що він помре від хвороби. Завжди. Да? Це незмінно. Я завжди схилялася до того, що він, але він має побачити, блін, як деокупують нашу територію. Ну, я не вірю в те, що так просто воно закінчиться для нього. Раз і все. Хоча, коли я по чакрах дивилася, там справді на анахаті по серцю падало щось погане, того, що падала четвірка мечів, ну, тобто щось було з серцем. Це 100%. І падало, здається, ще на вішудхі, це горлова чакра розмови, тобто він ні з ким не розмовляв там взагалі, типу, того, в Кадирова, до речі, коли дивишся вішудху, п'яту, там, ну, человек либо в коме, либо он где-то вообще, то есть он просто, луна падала, что типа того, то есть его нету, то есть он где-то.
Кадиров, що знову почав з'являтися, притрушеному синові якісь нагороди вручають, він його супроводжує.
Кадиров?
Це справжні кадри чи фейк?
Чесно, мені здається, що це кадри були зняті раніше. Ось щодо Кадирова, мені здається, що він справді десь в комі чи щось там. Ось по відчуттях, да, якщо схилятися. Типу він ще не помер, але щось там в нього ось якось так, да. Пригожина нема. 40 днів пройшло, вони казали, нехай передивляються через 40 днів, його нема. Не знаю, я не відчуваю його. Я свої слова забирати не буду. А щодо Путіна, ну, я довіряю своїм картам. У мене такого, мої карти, мої колоди, всі, які в мене є, у мене дуже багато їх. Кожна підточена, заточена під певні питання. Да? Тобто я довіряю завжди. Але просто такі питання, я дуже хочу цього, да? Щоб нарешті війна закінчилася, і щоб, типу, і вони можуть показати просто моє бажання елементарно. Або бажання всіх українців.
Угу.
Чітко прям, да? Ось те, що показує. Того, що всі про це думають, і всі думають, що да. І воно показує. Тому я ж кажу, в цьому питанні, то есть стопроцентный ответ только вот здесь находится. Или вот здесь, вот тут вот.
Угу.
Ну, зараз, до речі, свята, Самайн же був. Ось. Мені сили не дали такої відповіді щодо Путіна. Ну, позитивної, тобто, що його нема. Ні.
А що стало причиною спалаху гепатиту у Вінниці? Бо фахівці не можуть знайти.
Да-да-да.
Ми ще 2 тижні тому почали говорити про гепатит у Вінниці.
Да.
Що насправді причина?
Так, є. Карта смерті падає, п'ятірка пентаклів, смерть. Да, є. 100% чи що?
Чітко. Семірка кубків, дивись, промальовка яка тут.
Вода?
Коктейлі. Коктейли всякие, всякая. Да, вода, совершенно верно. Тут именно коктейли, видишь, прорисовка. Ну, я думаю, что где-то в общепитах каких-то. Це кафе, ресторани, вода, не знаю, газировки, жидкость.
Це умисно чи якась халатність чиясь?
Зараз покажу тобі карти. Я не бачу співпадіння, я питала це умисно, карта вежі, башня. Чітко. Умышленно. Я по ощущениям даже, я чувствую, что умышленно. Какой-то мужик. Росія причетна до цього?
Так, а ну. Угу.
Блін, та що ти карти падають? Чи це Україна винна?
Чи це, можливо, якась гуманітарка з Європи? Вже з чимось таким?
От гуманітарка з Євро. Знаєш, щось привезли, паж куб пентаклів падає. На Росію, типу, таке, на Україну, типу, знаєш. Щось привезли. Паж пентаклів. Щось тупо привезли. До речі, дивись, французька башня, бачиш, падає вежа, ось дивись. Зразу. Ось.
Я бачу.
І шестірка жезлів, приїзд, бачиш? Ось. Не удивлюсь, если это реально будет с Францией связано. І карта диявола, дивись, зразу.
Так, а ну скажи, чи
Тупо диявол, вірус. Ось чітко прям все.
є загрози для інших областей?
Да. Да. Угу. Угу. Нахеренно. Просто.
Чи знайдуть оцю першу причину?
Дивись, знову вода.
Бачу.
Ось знову поки тут кубки. Знову, да. А виявять причину? Да. А, подожди, зараз карта повішеного падає. Ні, не виявлять. Мені здається, що знаєш, що буде? Оскільки падає тут з кубків двійка кубків, будуть розмовляти багато, буде якась типу причина, вони будуть обговорювати, буде несколько вариантов. Но четкого прям не будет, то есть первопричину не найдут. Ну, несколько вариантов будет, они как-то будут решать после этих вот вариантов. И то, и то, и то. То есть как-то ось так буде. Карта води чітко тут з кубків мають шукати воду. Не знаю, нехай там пройдуть по. Блин, ну видишь, смотри, карта коктейлей падает.
Можливо, це якісь газовані напої.
Может, это реально привезли какие-то газировки?
А в неї щось.
Газировки.
Газировки, енергетики. Енергетики дуже багато передають, я знаю, за кордону військовим, дуже багато. Я знаю це особисто. Ось типу що того, що якщо просто була б вода, то з кубків тільки що випав. Ось зараз він випав, да. Але першого разу випало, бачило, що типу в склянках коктейлі. Ось це все. Алкоголь. Мне почему-то сразу, знаешь, ситро, вот это вот сладенькая, необычная вода с крана, вот по ощущениям по моим. Тому що я ж кажу, що от сімірка кубків, там ці коктейлі в цих, да, чогось мені так. І бачиш, показують приїзд звідкись. До речі, нехай подивиться Франція, що там приїжджала, того, що показує цю башню.
Так, питання. Чи готує Рашка провокацію, катастрофу, після якої до України буде прикута увага всього світу?
Диявол, обстріли. Обстріли, до речі, 100% дрони падають. І ракети, обстріли масивні. Я зразу кажу, що до мені зразу пішло, те, що почала говорити, Авдіївка, оце, боже, завод или що там у них?
Угу.
Вот это, вот это. Помнишь?
Авдіївський коксохімічний є.
Авдіївський коксохімічний завод. Я вчора дивилася його, там показувало, що вони, типу, хочуть його і захопити, чи щось типу того. Мені чітко показувало, і обстріли там будуть також. Диявол падав. Вот Авдеевка, мне туда почему-то хочется. Сейчас даже про обстрелы не говорим ни о чем.
Там якусь вони якусь глобальну катастрофу хочуть там зробити?
Вот туда почему-то хочется. Ну, знаешь, сразу к чему мне вот параллель? Азовсталь. Параллель какая-то идет. Какая-то такая ситуация, типа как Азовсталь, вот четко, по ощущениям. Це першочергово. Они будут обстреливать водохранилище пытаться.
Чи можеш подивитись ще Титан Армянська?
Поки ні. Поки нічого такого не падає там. Я к Авдеевке больше склоняюсь, к этому
Угу.
коксохімічному заводу.
У нас залишається з тобою буквально пару хвилин по містах. Чи є попередження від тебе які?
Дивись, мені зараз останнім часом дуже ну, люди знають, я це казала неодноразово і почали. Мені дуже сильно Черкаси фонять. Черкаси, Черкаська область. Потім дивись, я знаю, що буде балістика, це Кривий Ріг, Дніпро і Харків фонило, да? До речі, зараз, якщо ми дивимось саме Донецьке направлення, вони можуть обстріляти хімічною зброєю у найближчий час. Саме Донецьке направлення, Авдіївка мені не подобається, там, ну, це направлення. Північ, центр також мені показувало, що обстріли будуть. Тобто зараз, в принципі, по всій території. І ще мені показувало, що будуть проблеми зі світлом, до речі, на Западній Україні, а це вже було. І не показувало, що від обстрілів, показувало, що просто, а це коли вітер був, там щось вимикали в них, щось там сталося. Ну, коротше, зараз по всій території України щось не дуже. Тобто нема тієї області, що я сказала би клас, вау, супер, просто нема.
Це треба детально дивитися кожне місто просто окремо. Я ж не проти.
Зробимо окремий випуск по містах.
Я не проти взагалі. Давай, просто мені, ти знаєш, я не люблю, ну всі знають, я не люблю по областях. Мені треба чітко Те, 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 тобто, да, розбивати і все. Мені так буде легше.
Зробимо випуск по містах. А поки в якому б місті, містечку України ви б не знаходились, друзі, будь ласка, бережіть себе, бо обстріли, на жаль, будуть. В планах росіян це є.
Да? Ну,
Можливо, якесь є в тебе гарне передчуття? Щось ти відчувала?
гарне перечуття. Ну, оскільки зараз.
На гарному передчутті Марія пропала.
<laughs> Синій екран. Ні, дивись, оскільки зараз Самайн, да, оскільки була Нав'я неділя, зараз Самайн. Да, Нав'я неделя — это есть Навь, есть Правь, есть Явь. Навь — это подземное царство, скажімо так, слов'ян. Зараз дуже тісний зв'язок з мертвими родичами, до речі, кому там сняться сни, там, да, хто бачить родичів, не лякайтеся, того що зараз дуже тісний зв'язок, дуже активні вони. Не забувайте зараз їх підкармлювати, підпоювати. І зараз щодо гарних новин, що ви можете просити все, що завгодно. Хочете перемоги, хочете, щоб все ок було, просіть. І вони зараз почують. Цей тиждень ще весь можете просити, звертатися.
Зрозуміли?
Давайте, давайте, допомагаємо один одному. Робіть це. Не лякайтеся, не бійтеся.
На цьому сьогодні ставимо крапочку. В описі лінки на всі соціальні мережі Марії Тихої. Якщо ви ще не долучились, то обов'язково долучайтесь. Діліться враженнями про це відео в коментарях. На цьому все. Маш, дуже дякую за час, проведений з нами, за роботу. Друзі, тримаємо стрій та настрій. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.